Продовжую розповідати про недоброчесні схеми, які використовують ВЛК під час медичного огляду військовозобов'язаних та військовослужбовців. Аби прозвітувати перед керівництвом про виконання плану, представники військово-лікарських комісій ігнорують очевидні факти, відправляють до війська людей з численними хворобами, вдаються до обману, підтасовки та окозамилювання. Про найбільш розповсюджені махінації ВЛК я говорив в минулому відео. Але ось вам ще декілька поширених хитрощів. Перша з них – це неповідомлення особи про результати медичного обстеження. Спочатку ВЛК, яка функціонує при ТЦК та СП, проводить об'єктивне медичне обстеження та виносить справедливе рішення. Однак напередодні виїзду військового на навчання робиться інший висновок, який повністю суперечить попередньому. При цьому з першим висновком ВЛК військовозобов'язаного ознайомлюють, а от з другим – ні. Про нього він дізнається згодом, коли побачить штамп у військовому квитку та здивується, яким чином з обмежено придатного він перетворився на повністю придатного до служби. Друга хитра схемка – це неправильно вказаний причинно-наслідковий зв'язок. Держава покладає на ВЛК обов'язок встановлювати причину хвороб, травм та поранень. Але багато захворювань, якими хворіють військовослужбовці, беруть свій початок ще у цивільному житті і під час служби набирають нової сили. На жаль, вирок ВЛК в таких випадках один: ви отримали хворобу до початку військової служби. І чхати вони хотіли на законодавство, де передбачено, що захворювання пов'язують з військовою службою, коли воно виникло до військової служби, але у період служби досягло такого розвитку, який призводить до непридатності до військової служби. Третє в моєму списку – маніпуляція, до якої вдається ВЛК, стверджуючи, що нібито лише після встановлення імпланту можна визнати повну непридатність військового. Про що це? При деяких хворобах суглобів ситуація швидко стає критичною, і напівзаходами тут не допоможеш. Тому виникає потреба або у хірургічному втручанні, або у встановленні імпланту. Але тут є нюанс. Лікар може запропонувати хірургічне лікування, але хворий сам приймає рішення – погодитись чи відмовитись. В разі відмови військового від операції ВЛК, згідно закону, мусить встановити ступінь придатності за наявними ознаками. Було корисно? Це був далеко не повний список, бо насправді таких схем безодня. Але коли ви самостійно або за допомогою фахівця відстоюєте свої права, система дає збій та прогинається.